Встановили для бізнесу, а саме власнику багетної майстерні, свою власну сонячну станцію на 10,5 кВт годин двохсторонніми панелями, які, крім того, що акумулятором будуть живити бізнес, коли нема світла при блекауті, а зараз ще навіть заряджають його електромобіль. І це все не за всі гроші світу, а всього за 6 тисяч доларів. Виглядає це ось так: встановили зовні коробку, який власник зможе сам відкривати-закривати при потребі, щоб ніхто туди не ліз. І заряджаємо. Наприклад, от зараз 4,9, 5 кВт, які точно йдуть лише від сонця, тому що 10,5 кВт вистачає, щоб живити водночасно і бізнес, і свій електромобіль. Звісно ж, треба сказати, що безкоштовно він його зарядить лише в сонячні дні і вдень, а не вночі, але це абсолютно безкоштовно, можна на це і піти. І, до речі, це Audi e-tron, тобто батарея 70 кВт. Ну і трохи докладніше, це інвертор у нас Anenji 11 кВт разом з акумулятором NMC на 16 кВт. І от дивіться, одне поле видає 5,2 кВт в годину, а друге поле дає майже 2,3 кВт години. Тобто разом 7,5 кВт. 5 йде на електромобіль, 2,5 на свій бізнес. Тож це вигідно.